Вітаю, вітаю всіх, хто мене чує. Прекрасний день. Це бабине літо, яке має дуже багато переваг. Тепло і гарно, і зелено, як влітку, і практично немає комарів, бо вже було прохолодно. Єдине, не вистачає дощів, трохи сухо, і гриби так не зустрічаються, як би це воно в цю пору було, аби були дощі. Але і зараз іще дуже приємно дивитися на рясну черемуху. Ягоди дуже гарні і смачні, можна набрати їх і на зиму зберегти. Шипшина вже визріла, барбарис, який у страви теж дуже смачний. А красоти, ну це словами не передати, тихенько падають листочки від порухів вітру. От, але ще нема відчуття, що ліс, ну, якби вже готовий до осені. Ні, ще зелений, ще гарний. Повітря напоєне ароматами. Гарно, тихо і спокійно. За цими проявами, за спокоєм і гармонією варто ходити сюди. От. Бачити красоти, а природа, звичайно, має що показати. Мабуть, найбільше тішить те, що навіть отакий негативний момент, коли практично, ну, ходити в ліс не дуже запрошують у зв'язку з обставинами, але вже і не забороняють отак, як це воно було трохи раніше ось. Зараз іще не так вільно, але можна ходити. І все-таки людей мало. Оці неприємні події, як ковід, А потім неспокійна обстановка. Ну, ранок сьогодні почався з повітряної тривоги. Ну, який може бути настрій? Але, врешті, другого життя нам ніхто не дасть, щоб ми могли насолодитися вповні красотами осені. То доведеться зараз, ну, переслухали ту повітряну тривогу та й вийшли. І намагаєшся вловити найкраще, що може подарувати природа. Пташки, звичайно, вже не співають, але вранці дуже рано довелось мені якось чути, пролітали, мабуть, гуси. От це чути було красиві такі звуки. А так зараз тихо. Дорогою такою ідеш і спостерігаєш, як навкруги притихло все, пишається пройденим літом, от, набраними якимись уже результатами кущики барбарису своїми плодами. Ну, от зараз я підходжу до дуже рясного і хорошого, і гарно освітленого кущику барбарису. Рясний та гарний. Можна буде зібрати для того, щоб було приправа до якоїсь страви з рисом. А ось шипшина, барбарис. Кущик невеликий, але рясний. Поряд ось деревце яке черешня. І в свій час були тут плоди. Можна було і скуштувати лісової черешні.
Ну, людині, звичайно, приємно, коли є щось таке, не тільки очам полюбуватись, а ще й спробувати на язик. От. От. Та ж сама черемуха. Рясна і гарна. А це окраса лісу. Ці кущики дуже красиві, хоча, звичайно, ці плоди не їстивні, але ж красиво як. І саме головне, що всі ці красоти ти спостерігаєш тоді, коли сам рухаєшся. Тобто, замість того, щоб, звичайно, зал для тренувань — це річ хороша, там і снаряди спортивні, спеціальні. А тут дикий ліс, ходьба, інколи ходьба з перепонами, от, бо ліс є ліс. Тобто ми все-таки маємо фізичну нагрузку і маємо емоціональний, набираємо на зиму потенціал. От. Дякую долі, що вдалося вибратися, бо домашні клопоти, вони, звичайно, дуже тримають, щоб ти не пішов. От. І треба прикладати зусилля, щоб все-таки вибратись. Чого я і вам бажаю. Вибирайтесь по можливості на природу. Вона явно подарує багато-багато вражень. Бажаю вам успіху!